Всім доброго дня, фірма Граніт Лідер. Сьогодні хочу розповісти про наші бетонні вироби, а саме фундаменти, на які ми ставимо наверх чорні пам'ятники. Це фундамент з чорної крихти, він йде шліфований, тобто ми їх поліруємо на станку. Вони йдуть армовані в два ряди арматура М вісім ребриста. Товщина є чотири сантиметри цього фундамента. Тут двадцять сантиметрів і висота його двадцять. Ширина є вісімдесят сантиметрів і довжина сто шістдесят. На них ми збираємо наверх чорні пам'ятники. Кого цікавить дані вироби, звертайтеся, контакти в описі. Всім доброго дня, фірма Граніт Лідер. Сьогодні хочу розповісти про наші бетонні вироби, а саме фундаменти, на які ми ставимо наверх чорні пам'ятники. Це фундамент з чорної крихти, він йде шліфований, тобто ми їх поліруємо на станку. Вони йдуть армовані в два ряди арматура М вісім ребриста. Товщина є чотири сантиметри цього фундамента. Тут двадцять сантиметрів і висота його двадцять. Ширина є вісімдесят сантиметрів і довжина сто шістдесят. На них ми збираємо наверх чорні пам'ятники. Кого цікавить дані вироби, звертайтеся, контакти в описі. Всім доброго дня, фірма Граніт Лідер. Сьогодні хочу розповісти про наші бетонні вироби, а саме фундаменти, на які ми ставимо наверх чорні пам'ятники. Це фундамент з чорної крихти, він йде шліфований, тобто ми їх поліруємо на станку. Вони йдуть армовані в два ряди арматура М вісім ребриста. Товщина є чотири сантиметри цього фундамента. Тут двадцять сантиметрів і висота його двадцять. Ширина є вісімдесят сантиметрів і довжина сто шістдесят. На них ми збираємо наверх чорні пам'ятники. Кого цікавить дані вироби, звертайтеся, контакти в описі.